Доброго дня, діти! До нас у гості сьогодні завітала лялька Маринка. Вона дуже любить гратися іграшками і вирішила піти до магазину і купити іграшки, але не знає, як це зробити. Давайте навчимо Маринку купувати іграшки. Мариночко, спочатку потрібно привітатися, потім назвати іграшку, яку ти хочеш, сказати чарівне слово «будь ласка», а в кінці подякувати. Зрозуміла? Пробуй тепер сама.
Доброго дня! Дайте мені, будь ласка, он ту велику пірамідку. Дякую вам велике. До побачення.
Маринка купила ще декілька іграшок. Хочете дізнатися, які? Я опишу, а ви відгадайте. Він круглий, гарний, ним люблять гратися діти. Його можна котить, підкидать. Здогадалися? Звичайно, це м'яч. Молодці. У неї є кузов, кабіна, колеса, руль, фари. Вона перевозить різні вантажі. Що це? Правильно, це машинка. А тепер ми будемо з вами повторювати чистомовки. Чі, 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 є у діточок м'ячі. Шина, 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 у Мишка швидка машина. Ка, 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 в мене нова лялька. Жу, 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 я до іграшок біжу. Діти, Маринка вам дякує за те, що ви навчили її купувати іграшки, і прощається з вами. До побачення!